Риби, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, що вас очікує з двадцять восьмого по третє жовтня. До чого вам підготуватися, що вас порадує. Як завжди, по традиції, розпочинаємо з енергій, які будуть у вашому інформаційному полі знаходитись. Дивіться, яка краса. Вони так між собою перекликаються завжди, ці енергії на картах. Take the lead і transformation. Зміни. І м, займіть позицію, скажімо так, можемо так перекласти. Тобто вам потрібно на цьому тижні буде підготувати собі якісь позиції, якісь ресурси для змін. Хм. Це класно, тому що якщо випадають такі карти, це значить, що ресурси вам будуть даватися. Вам головне їх помічати, не нехтувати ними і от дійсно збирати. Зараз ми розглянемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя, дев'ятка пентаклів. Чудово, ви задоволені. Для тих, хто наразі самотній. Для тих, хто самотній. Ви тут будете дуже багато уваги на себе звертати. У вас тут навколо будуть люди, які намагатимуться з вами познайомитися, які будуть вас просто обожнювати, але вам особисто це не цікаво. На цей період, на цей тиждень, по відлюднику. Да, ви там собі бігаєте, крутіться, квіти мені присилайте, але мене цікавить інше. По е, вісьмірці пентаклів робота. Це може бути як робота над собою, так і робота з своїми фінансами, і своїм тілом та зовнішністю. Тобто ви тут і так всім задоволені, і вам не треба е, ще людина, яка буде вас робити там щасливою чи не робити. Ви тут самі вже себе робите щасливим. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Ну, тут, як то кажуть, терпіння і смирення. Хтось просто звикнеться із розумінням, що він в любовному трикутнику. Тут прям дві такі карти, які про це говорять. Четвірка жезлів – це дім, сім'я, і трійка чаш – це, власне, цей трикутник, да, і такий більш веселий настрій на погулять. І тут ви ніби як вирішуєте для себе не робити ніяких різких рухів, нічого не змінювати. А я не знаю, у мене тут таке враження, що вас все влаштовує. Якщо це так, ну, карти не брешуть, як то кажуть. Ну, ілюзорність е, стабільності, але це вже таке. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так, клас. У вас тут партнерство. Партнерство, яке буде проявлятися в різних його аспектах. Для когось це облагородження дому, покупка дому, покупка квартири, ремонт, продаж-обмін теж може бути. Для когось тут ну, прихід матеріальних благ там, від чоловіка, від дружини, по-різному. Але загалом період у вас максимально позитивний, він насичений такими фінансовими, побутовими справами. Тобто ви от як пара вирішуєте ці всі питання і, ну, по шестірці пентаклів можна очікувати на прихід фінансів. Це часто також може стосуватися там спадщини, або там, ви, наприклад, здаєте в оренду якесь приміщення, там, пасивний заробіток, ну, по-різному, але ви загалом задоволені. Робота. М, імператриця, клас. Якісь великі проекти. Для тих, хто наразі не працює. Для тих, хто не працює, тут у вас отримання фінансів від якогось партнерства. Партнерство може бути любовне, та? Тобто ви отримуєте фінанси, витрачаєте їх там, на свою красу, на свою зовнішність і на там, дім, де ви живете, да? Бо імператриця відповідає також за красу навколишню.
Тобто тут можуть йти у вас фінанси від короля Пентаклів. Також це ще може бути, якщо ви самотні, то тут чоловік, який у вас зацікавлений, може також вам або намагатись допомогти з роботою, або в буквальному сенсі давати гроші. Ну, ви по дев'ятці жезлів ще подумаєте, брати вам ту допомогу чи ні. Але, можливо, все-таки на це погодитесь. Для тих, хто в пошуку роботи. Клас. Для когось це може бути а, бажанням працювати сам на себе. Для когось, ну, от в буквальному сенсі ем, купити машину і займатися якимись перевозками, займатися, не знаю, таксі, перепродаж, тут те, що з колісницею пов'язано. Для когось це може бути другим шансом на переїзд. І ви ніби як ідете по шляху, який собі освітлюєте. Ви вже б давно на нього мали прийти, але щось вас відволікало, і тут вам дається другий шанс. Для когось ще це робота сам, бажання працювати самому на себе. Або, принаймні, з дуже гнучким графіком. І по, по цих картах у вас тут все вийде. Імператриця завжди говорить так. <laughs> В неї все виходить, все, чого вона хоче. Це така робота на перспективу, результат в довгостроковій перспективі. Особливо дуже класно буде для дівчат, які в б'юті-сфері працюють і все, що з цим зв'язано. А також це інтер'єр для дому, для дітей. Все, що стосується цих товарів, для вас дуже класно буде починати роботу на себе. Для тих, хто працює по найму. Тут якісь кардинальні зміни, пов'язані з фінансуванням або з, не знаю, ремонт у вас в офісі, <laughs> як варіант. Але вас тут ставлять як перед фактом, да, що от з завтрашнього дня працюєш отак, от, бо там у нас ремонт в офісі.
Можуть, можуть повернутися працівники, які у вас вже працювали. Когось можуть скоротити. Це якщо ми прям розберемо всі-всі-всі варіанти, які тут можливі. Ну, але ви все рівно залишаєтесь, вас ніхто не звільнить. Тобто, що б не ставалося, які б зміни не ставалися у вас на тому підприємстві, де ви працюєте, вас ніхто не звільнить. Ви там імператриця. Ну, для чоловіків імператор. Просто можуть бути різкі зміни планів або цілей компанії, або також з клієнтами проблеми. Та, що от замовили, через дня, через дня три передумали, і знову треба якісь переговори. Ну, тобто дуже багато таких робочих моментів, які от як сірник, да, от запалали в секунду, їх треба швидко вирішити, все, вони затихли. Ну, такого багато буде. Для тих, хто працює сам на себе, або в кого свій бізнес. В кого свій бізнес, у вас шикарнючий період, у вас тут іде розширення, розширення вашого капіталу і вихід на новий ринок. Тобто про вас стає, вас стає чутно, вас стає видно, у вас формується власний бренд і багато-багато замовлень. Зокрема, можуть бути замовлення із-за кордону або пов'язані із закордоном. Наприклад, матеріали у вас якісь закордонні. Також тут можете розпочинати новий бізнес, який буде більшою мірою в інтернеті. Для тих, хто фрілансер, для вас теж період дуже продуктивний. Тут ви працюєте, розвиваєтеся, вас впізнають, у вас з'являється багато клієнтів. Тут, як то кажуть, таргетована <laughs> реклама вистрілила. Тому вас можна тільки з цим привітати. От ваші зусилля вам окупляться в довгостроковій перспективі. Фінанси. Хм. Жрець. Здається, я для водоліїв те саме казала. Це фінанси, пов'язані із спадщиною, або якесь майно, яке передається в спадщину. Також субсидії, дотації, якісь виплати від держави. Хто в релігійних громадах знаходиться, допомога від релігійної громади. Загалом, королева чаш, по фінансах ви задоволені. Ну, будете, як королева жезлів, старатися працювати і Ну, таким вогником бути. Да? Тобто фінанси є, все окей, але ми далі, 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 далі працюємо, не збавляємо темпи. Якийсь у вас новий, новий маленький, ну, не хочу сказати стартап, ну, можете монетизувати своє хобі. По пажу жезлів можете монетизувати своє хобі, починати щось розвивати, щось своє. Це буде для вас ще одним джерелом заробітку в майбутньому. І для тих, хто прекрасний і задоволений життям, обожнюю вас, риби, це просто неймовірно. Дев'ятка чаш. На морально-психологічному ви задоволені тим, що ви маєте, ви вдячні і, знаєте, вдячним завжди дається більше. Вдячність – це такий ресурс, якому, по-перше, треба навчитися, тому що це не те, що, не те, з чим ми народжуємось, ми вчимося бути вдячними. І я бачу у вас тут максимальну таку дитячу щирість, вдячність і радість там, від кожного жовтого листочка. Ви тут себе наповнюєте позитивними емоціями, і це дуже і дуже правильно. У вас чудовий розклад. Я вважаю, бачите, для вас на цей період робота і фінанси будуть такими основними сферами життя, але все інше також розкривається класно. Що ж, риби, буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.